О, знаю я. Багато ще промчить злих хуртавин над головою мене, багато ще надій і серця облетить, немов од вихру листячко зелене, не раз мене обгорне, мов туман страшного розпачу, отрутне дихання, тяжке безвір'я в себе, в свій талан, і в те, що у людей на світі є признання. Не раз в душі наступить перелом, і очі глянуть у бездонну яму, і влечу я в кохання над чолом строкату шапку блазня або пляму. Не раз мій голос дико за луна немов серед безлюдної пустині, І я подумаю, що в світі все мана, і на землі ніде нема святині. І, може, приведуть не раз прокляті дні лихої смерті різною примару, і знову прийдеться покинуті мені Не жити, а нести життя своє, мов кару. Я знаю все, і жду страшних ночей і жду, що серед них вогонь той загориться, де жевріє залізо для мечей, гартується ясна і тверда криця. Коли я крицею зроблюсь на тім вогні, скажіть тоді, нова людина народилась, а як зломлюсь, не плачте по мені. Пожалуйте, чому раніше не зломилась.